Привітання лауреатів Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Степана Руданського. Під час засідання постійної комісії з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту відбулося урочисте нагородження лауреатів щорічної Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Степана Руданського. Нагадаємо, премія заснована в 1994 році, статус всеукраїнської отримала в 2006-му. Від початку заснування премію отримали 55 переможців. Цьогорічний преміальний фонд склав 75 тисяч гривень.
Чому для нас це важливо? Степан Руданський наш земляк, для Вінниччини особлива гордість, ну і для України теж це людина, яка любила все українське, любила Україну і робила все для того, щоб Україну знали краще і українці тут, українці за кордоном, а в такий спосіб через творчість і впізнавали нас, нашу культуру, наші друзі і інші країни.